Телеканал «Пульсар» відтепер триматиме руку на пульсі новин Шостки, найпівнічнішого міста обласного підпорядкування України. Новий засіб масової інформації радо привітав з відкриттям і мер Шостки Микола Нога.
Відкриття нового каналу, я вважаю, це позитивна подія в нашому місті. Взагалі, в сьогоднішньому житті засоби масової інформації величезну роль грають. От сьогодні ви бачите, наскільки такі події, всі нервують, а засоби масової інформації дають або позитивну інформацію, або не зовсім. І чим більше засобів масової інформації в якійсь території працюють, тим більш об'єктивна буде інформація.
Інформувати глядачів об'єктивно і позитивно – саме таке гасло роботи шосткинського корпункту телеканалу «Пульсар». Цим ім'ям ще називають маленькі зірки, які швидко обертаються у всесвіті, випромінюючи енергію. З ними можна порівняти і мешканців Шостки, які завдяки своїй активній громадській позиції формують яскраве та насичене цікавими подіями життя рідного міста.
Город-герой, прежде всего, город освобождения. Мне тут нравится именно как жизнь, как люди, все приветливые, доброжелательные.
Есть у нас и, получается, и театры, и детские студии, и музыкальная школа есть, и бассейн работает, спортивные кружки, все есть.
В нашому місті на високому рівні освіта, на високому рівні культура, спорт, всі дитячі позашкільні заклади дуже високого рівня. І в нашому місті дуже багато подій, які варті уваги на обласному рівні, а навіть і на всеукраїнському, я вважаю. І це дуже корисно для шосткинців бачити не тільки область і новини області, а й новини маленьких міст. Якщо там будуть новини Кролевця, Ямполя, Ізбуди, Новгород-Сіверську, Шостки, ми маємо можливість порівняти рівень життя тих людей і рівень життя шосткинців.
Потужні промислові підприємства та власники малого бізнесу Шосткинщини також можуть скористатися можливостями каналу, адже «Пульсар» дозволить глядачам з регіональних міст дізнатися про їх товари та послуги.
Ваш канал должен внести что-то новое, новые страницы в нашу жизнь, то есть показывать другие грани, чем люди привыкли видеть. Я думаю, любая позитивная информация каким-то образом будет все равно влиять на изменение отношения людей к своей жизни, к своему здоровью. Как говорится, капля камень точит, все равно это принесет положительный результат, так и, и на бизнесе, и в частности на, на бытие и здоровье людей.
Если будет просвещение по области, по ближайшим регионам, естественно, будет влиять положительно на наш бизнес, потому что многие увидят, чем мы занимаемся, появится новая клиентская база, которую мы надеемся удовлетворить за счет вашего телевидения. И, думаю, очень-очень-очень положительно
И чем а, больше людей смотрят ваш канал, тем больше людей, естественно, а, видели бы рекламу, интересовались. Ам, Возможно, не только нашу рекламу, потому что мы не одни.
Є повна підстава сподіватися на подальший розвиток нового каналу у Шостці через постійне технічне та творче його удосконалення. Щодня глядачі матимуть змогу переглядати якнайповніші, найоперативніші добірки новин, тематичні програми про здобутки і проблеми регіону, його людей. Микола Нога, мер Шостки, висловив своє бачення формату роботи «Пульсару». На його думку, головним в об'єктиві будь-яких новин є прості люди, їх проблеми та перемоги.
Як е, житель міста Шостки хотів би, щоб е, канал був, ну, скажімо так, ніс більш глибоку інформаційні потоки оттуда, від простого життя людини. І в той же час не загострював критичні моменти, а давав можливість людям спокійніше жити. От у сьогоднішньому нашому житті треба більше рівноваги, більше спокою, більше впевненості, тому що треба жити, треба працювати, треба розвиватися. Я вдячний, що е, такий канал приходить у нашому місті. Думаю, ми будемо його поважати і співпрацювати разом.